Ортопедичні кросовочки для від бренду Perlina. Perlina — це Туреччина, Ізмаїл, для самих малесеньких. Ось така йде моделька. Дуже гарна, дуже легенька. З вісімнадцятого по двадцятий розмір йдуть. З дуже технологічних матеріалів високотехнологічних ідуть. Шкіра дуже м'ягенька, натуральна шкіра, з високотехнологічною підошва зроблена. Дуже не стирається, не сковзить. Носочок, ось бачите, захищений такий, що і пальчики будуть почувати себе комфортно. Широкий, не вузький, правильний ортопедичний заднік, тверденький і ось таким захищеною. Ліпучки дуже добре фіксуються для різної повноти ніжки. Всередині ортопедична антибактеріальна устілка з супінатором ось тут. Є амортизація ось на п'яточці. Дитина буде себе почувати комфортно і зручно. Шкіра дуже м'якенька, не натиратиме. Ось така гарна моделька. Перлина — це Туреччина, Ізмаїл, фабричне взуття. Рекомендую, Перлина.